Виконуємо номер триста сім із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Заповніть таблицю в зошиті. N – це показник степеня, основа два і основа три. Потрібно піднести два до кожного з показників і число три також до кожного з показників. Приступаємо до виконання. два у першій степені дорівнює два. два у квадраті – це два помножити на два – чотири. два у кубі два множимо на два – чотири, да ще на два – вісім. два в четвертій степені – це вісім множимо ще на два, буде шістнадцять. два у п'ятій степені шістнадцять множимо на два, це буде тридцять два. два у шостій степені тридцять два множимо на два, це буде шістдесят чотири. два у сьомій степені шістдесят чотири множимо на два, отримаємо сто двадцять вісім. два у восьмій степені сто двадцять вісім множимо на два, маємо двісті п'ятдесят шість. два в дев'ятій степені двісті п'ятдесят шість множимо на два, це буде п'ятсот дванадцять. І два в десятій степені, це п'ятсот дванадцять множимо на два, буде тисяча двадцять чотири. Тепер підносимо три до кожного з степенів. три у першій степені – це три, три у другій степені – це три помножити на три – дев'ять, три у третій степені дев'ять множимо на три буде двадцять сім, три у четвертій, четвертій степені двадцять сім множимо на три буде вісімдесят один, три у п'ятій степені вісімдесят один множимо на три буде двісті сорок три, три у шостій степені двісті сорок три множимо на три, отримаємо сімсот двадцять дев'ять. Тепер сімсот двадцять дев'ять множимо на три. сімсот на три – дві тисячі сто, двадцять на три – шістдесят і три на дев'ять – двадцять сім. Маємо дві тисячі сто вісімдесят сім. Тепер дві тисячі сто вісімдесят сім множимо на вісім. Отримаємо дві тисячі сто вісімдесят сім множимо на три. На три. Це три у восьмій степені. дві тисячі сто вісімдесят сім множимо на три. дві тисячі множимо на три. Це буде шість тисяч. сто множимо на три, це буде триста. вісімдесят множимо на три, це буде двісті сорок, уже п'ятсот сорок маємо. І сім множимо на три – двадцять один. Отже, маємо шість тисяч п'ятсот шістдесят один. Ну, а тепер шість тисяч п'ятсот шістдесят один множимо на три. Виконаємо вже дію, тепер стовпчик. три множимо на один – три, три на шість – вісімнадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, до один – шістнадцять, три на шість – вісімнадцять, до один – дев'ятнадцять. Отримали дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три. Ну і тепер дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три множимо на три, це ми отримаємо три в десятій степені. дев'ять, двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали, вісімнадцять до два – двадцять, нуль записали, два запам'ятали, три на дев'ять – двадцять сім, до два – двадцять дев'ять, дев'ять записали, два запам'ятали, і три на один – три, до два – п'ять. Отримали п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять. Номер триста сім із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.